Так, я всіх вітаю. Так, хочу привітати всіх з Новим роком. Це моє перше відео у цьому році. І дай Боже, не, не останнє. В общем, з вами Олексій. Дніпропетровська область, кому що треба. Якось так. Так, дивіться, відправка буде Нова пошта, Укрпошта, люба пошта. Понеділок, вівторок, середа. Так що, якось так. Сьогодні я вихідний. Так що зараз буду трохи вам щось знімати. Так, в общем, сьогодні буде в продажу різні речі. І потрібні, і ні. Короче, двоє лещат. Одні лещата повністю робочі. Другі теж, но тут треба болтик підкрутити. Быстро зажимні по вісімсот. В общем, по вісімсот. Оця приспособа для мікроскопа. Вона колись продавалась, але її ніхто не забрав. За п'ятсот буде. Струбцина за двісті, шайби по десять. Такі, вроді як нержавейка, но магнітиться. Такі конусні шайби, їх багато, по десять за шайбу. Съемник отака за сто п'ятдесят. Оце може хто буде купляти на трактор, може кому треба, безкоштовно. Потім ось така річ на станок, мабуть, на деревообробку. От так от, з різьбою внутрі. сто п'ятдесят. Потім оця річ. От так можу показати, щоб в інтернеті загуглили, що воно за фігня, якогось медицинського оборудовання. Ціна п'ятсот. Як запустити, я не знаю. Тут багато проводів. двадцять сантиметрів у нього виліт. А гайки шістнадцята, двадцята гайка буде. Буде по п'ятдесят за кілограм. Тут вперемешку шістнадцята і двадцята. Вибирати я не буду. Так, поліспаси ось такі будуть за триста. Крутиться. За двісті п'ятдесят. Оцей колись був один забрали, цей залишився. Оцей за п'ятсот такий великий. Так, ота пінолька така під другий конус. Саморобна, походу, все працює вона так. Ну, виліт десь отак воно і є, тут п'ять-шість. Можу заміряти так. А ні. Десь до семи десь виліт. Потім за п'ятсот задня бабка, з якого станка я не знаю, з якогось маленького. Я думаю, з деревообробленого, ну так. Воно було в парі, так, оця і ця річ була в парі. Вона і світом однаково. За п'ятсот так пару. Кому треба, за п'ятсот. Отак забираємо. Патрон за шістсот, сто шістдесят і за сімсот двісті. Ну, на двісті трошки там два-три сантиметра спираль сломана в начале. Вот в начале здесь за, за захвате. Вот тут кулачки туго крутятся. Так що треба щось робити. З обратної кулачки. Медицинський інструмент. Якісь захвати ось такі. Потім клещі такі, орехи колоть. двісті п'ятдесят отак от за це все. Из-под шила под иглу со шпилькой под нитки. Якісь такі захвати. Отак двісті п'ятдесят оцей набор. Так, що тут буде ще у нас? Оцей редуктор, не знаю ціну. Потім про нього кому треба. Ціну поки ще не знаю. Я глянув ціну в інтернеті, я просто офигел. Ну, так як воно ж все бэушне, понятно, буде дешевше. вісімдесят ньютон на сантиметр, двадцять чотири вольта редуктор. На Viber можу зняти, ну, вісімсот гривень десь буде ціна у нього. Крутиться, фіг остановиш. Можу підключити до акумуляторів на двадцять чотири вольта, показати, як він працює. З тормозами. Якось так. Вентилятор сто п'ятдесят оцей працює. Колещата оці сворот. Правда, одні, жалко, других нема. Нові колещата. Новісінькі колещата. В общем, за вісімсот. По-моему, там что-то до восьмисот килограмм ворота. Так, вот ці вентилятори. За вашим бажанням, в общем, по тисячі двісті. Кому треба, беріть, кому не треба, не дзвоніть, не пишіть. Всі працюють. Фірма у них однакова у всіх. Я цей розібрав, там трохи був корпус поджатий, прийшлося його розпакувати, щоб корпус поправити, а обратно так і не зібрав. Конденсатора е, немає, тільки ця кришка тут була. Ті з кондьорами. Ось так він виглядає. Це треба перевернути. Перевернути треба турбіну. Так, а оці, кому цікаво, по тисячі двісті ось так от буде. Ампар, Ампарс какой-то, Е двісті двадцять п'ять Б Д дев'яносто два. В інтернеті можете набрати, Германія вроде як все. Турбіни ось такі, вони з кондьорами. По тисячі двісті за турбіну. Так, потім, зараз, зараз, зараз.
Кому треба, я вже предлагав за двісті. В общем, він працює з виброс стола. двісті. Все працює. Так. Е, В общем, гайки, казав вже, е, гайки. З прошлого разу вал таки залишився під масу. Тут сальники це з двох сторон. І воно так туди-сюди. Е, двадцять сім кілограм, тисячу, хай буде тисяча триста. тисяча двісті. Оця річ. Гриндер хтось робив. Хтось робив гриндер, ще ролик є. Ось такий з ним. Куди його поставити, я не знаю. Зроблено під двигатель, під ремень. Все воно крутиться, все. Тут э, где-то семерка, по-моему, или восьмерка толщина. Вот тут. Не пам'ятаю, щось таке. По-моему, семерка. Заміряв. Ключі такі сорок один маленьких немає зараз. Там є там дев'ятнадцять двадцять два, по-моему. А так сорок шесть п'ятдесят п'ять есть. Ключі сорок один. Вот, например, сорок один сорок шесть за сімдесят буде. По сімдесят и пятьдесят сорок шесть за сто. Вот так вот. сто, семьдесят, семьдесят, семьдесят. Так, лебідки ручные, ТОС один называется. Так, оця буде тисяча двісті. Потом оця буде без ручки, ручка відпилена. За вісімсот. Тут поліспаса немає. Тут з поліспасом повністю заводська. Вона двадцять кілограмів важить. Ручка десь метр тридцять где-то. За тисячу двісті. Домкрати механічні. За сімсот п'ятдесят зіловський і уазовський. Ось тут щось, бачите, розпилено, шплінт витягнули отсюда. Так він вроді як працює все. За триста п'ятдесят. Хто там отвори, хтось там ще прес робив, не знаю, що воно було. триста п'ятдесят. Якісь гідравлічні шланги. Отут на одной, от бачите, ще тріщина, не пойму що. Вони як нові шланги, тут з пробками вони.
Ну, нові шланги. Ну, ціну не знаю, хай буде двісті за пару отак от. Ну, там над одной я вже показував. Трещинка така є. двісті за пару. І ось такі шланги двісті за пару теж. Тільки зроблено ось так вони. Для чого вони, я не знаю, ці шланги. Це, мабуть, не для масла. Може, для воздуха, може, для кислорода. Не знаю для чого. По двісті. Так. Гідравлика. Зараз я штангель знайду. Сама велика це оця гідравліка. Тут шток на шістдесят три. На шістдесят три шток. За дві тисячі тридцять шість кілограм у неї. От тут не пойму, що воно таке матове, п'ятдесят шток. І воно так не поцарапано, ну ось таке матове якесь воно все, бачите? Оце вроді як нова. В общем, ця буде дві, ця тисяча триста. Тут трохи там різьба, на оці, що за тисячу триста тут ударена. Отут, от, бачите? Ця за вісімсот, ця теж за вісімсот. Це сніви з комбайна, так розумію. На шістдесят штук. Оця тисяча чотириста. Да, поцарапана там. Є тут таке. Тут грязь. Хай буде все за шістсот буде. За шістсот гідроусилитель, з якого з грузовою. Оця за сімсот. Потім полочки. Ось такі полочки по сто п'ятдесят. Советські полочки. Ось так вони виглядають, там упало. Дві полки по сто п'ятдесят. Вони нові, по чотири полочки. Колеса. Колеса так от можу зняти. Можу у зборі з тачкою шістсот. Колеса великі. двадцять на резині. За шістсот отак. Тачка трошки-трошки. Я хотів собі залишити щось там по, по двору підвозити. Все, все, все людям. Так, оці за триста пара колес на подшипниках. Резина трошки тут ще придавлена, і подшипник отак виліз один. Отак катається все.
Короче, за триста. Так, що ще хотів показати. Ось такі турбіни є, но ні одна з них не робить. Гарні турбіни. Це з якогось витяжки, видать, чи з Аліні це була, чи що, не знаю. І ця теж турбіна. Ну, щось вони не працюють. І ця теж не хоче працювати. Так, станочок оцей. Крайня ціна за нього буде п'ятнадцять. Обзор там є на станочок. В якомусь відео, хто не бачив, гляньте. Двигатель три кіловата стоїть. Вага десь сто з чим-то, сто п'ятдесят, може, там, кілограм в ньому, може більше. п'ятнадцять тисяч ціна крайня. Може, кому треба. Так що потім він поїде знову до свого хазяїна. Це я його не купляв, це попросили продати. Ну все, тут, мабуть, все на сьогодні. В принципі, нічого такого не було цікавого, як плашок, інструмента, сверл, нічого немає зараз. Може, трошки пізніше будуть. Полотно ось таке за п'ятдесят. І такий, чи саморобний, чи заводський, не знаю, теж за п'ятдесят. Всім дякую. Дивіться відоси. Якось так. Всім до побачення.